Я вже вам говорив, що один раз я їжджу у Лісове проповідувати, а потім в Благодать. Тобто я раз у 2 тижні вас бачу, і мені дуже приємно зустрітися з вами. Давайте ми прочитаємо із Євреям 13 розділу, з 5 по 8 вірші. Послання апостола Павла до євреїв, 13 розділ з 5 вірша. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Це головний вірш 8. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Амінь. Амінь. Тема моєї проповіді «Вчора, сьогодні і завтра». Знаєте, коли ми ходили в школу, то нам задавали написати, наприклад, твір і здати його на листочках, то я зазвичай, думаю, ви так часто робили, спочатку писав чернетку, потім виправляв усі там помилки, щоб воно було чисто, красиво, щоб мені п'ятерку заробити. І так робили ми досить часто. Але життя наше ми не можемо прожити спочатку на чорно, а потім на біло, без помилок, щоб уже все було правильно. Так не буває. Воно в нас тільки один раз дане на землі Богом. І от, чи задоволені ми цим життям? Ми сьогодні на групі читали із Тимофія, там теж саме написано, що хто хоче дуже розбагатіти, то впадає в спокуси, в сітку, в різні проблеми потім у людей виникають. А хто задоволений тим, що має, це, слава Богу, людина щаслива, не ремствує. Ви знаєте, у мене останній час найбільша спокуса – це, що це коли з 6 до 9 нема світла і нема ні почитати. Ну, ми тоді беремо за і фонариком читаємо Слово Боже з Біблії, але ж воно томлення духа. <laughs> Хочеться, щоб було світло більше. Недаром сказано, що Бог наш є світло. Він не темрява, світлом набагато приємніше жити. <clears throat> Так от, не будемо ремствувати, бо у багатьох людей немає і цих можливостей, що у нас, у дуже багатьох людей в Україні, коли почалася війна, знаєте, ми зовсім по-другому дивимося на речі, друге цінуємо, ніж те, що було раніше.
І хоч люди багаті, вони наче мають більші можливості, але на гроші не купиш ні здоров'я, ні життя, ні любов ближніх, ні чогось такого благословення духовного. Не все можна купити за гроші. Зараз в Ірландії Анатолій Петрович, і його любимий вираз був: раніше я був молодий і красивий, а тепер тільки красивий. Оце він завжди так <laughs> любив казати, що дійсно підійдеш до зеркала. Я сьогодні наче все і голову привів порядок, і обличчя, дивлюся, щось у мене тут біленьке під оком. Я його давай приймати, не приймається. А дивився, а то зморшка лишня появилася. Так вона думає, от да, я її хочу убрати, а вже ж вона там поселилася, їй там сподобалося. Тому, друзі, є багато свідоцтв, особливо от у нас там в селі сестра Зоя, у неї син Тарас на фронті, як його Господь спасав, і не один раз, прямо буквально від смерті, за секунди, що Господь його не допустив туди, в машину, де на міні підірвалась, убрав оттуда, де зірвався потім снаряд. Господь захищає і віруючих, і на фронті всіх наших людей, а невіруючих там мало на фронті. Там практично всі вже вірять, тому що треба молитися про Божий захист. Так от, про що ми прочитали? Що Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. До 24 лютого ми собі планували життя зовсім по-своєму, а потім раптово все змінилося. Але Господь наш, Він незмінний, Він абсолютно стабільний, Він завжди сильний, завжди живий, і знає нас, наші думки, і знає, як нам <clears throat> допомогти. Давайте перш за все подивимося <clears throat> на вчора. Написано у Соломона: якщо ти кажеш, чому це у ті дні перші було краще, ніж зараз, то ти не мудрий чоловік. От мудрості таке не говорять. Ви знаєте, коли збираються люди старші, бабушки, дідушки, і вони згадують, от як було добре в молодості, ото було добре. Друзі, правда, що добре, тоді багато вони були молодші, сильні, здоровіші, але не будемо ніколи так казати, от раніше було краще, а зараз стало гірше. Соломон каже, це не мудро. Нічого не можна змінити в тому, що було вчора, завтра. Правда? Ми нічого не можемо повернутися туди, перемінити щось, покращити, уникнути наших помилок чи гріхів. Це просто неможливо, воно вже пройшло. І Деякі люди, вони впадають в депресію, тому що вони не можуть собі простити. От чому я так зробив? О що ж я такий був нерозумний, такий немудрий? І в мене були такі можливості, я їх втратив, не використав, а тепер уже нічого не зробиш. Друзі, не можна так ніколи розсуждати і думати, що багато було поганого в моєму житті, і що тепер мені з цим робити? Нічого не робити. Господь його простив, омив своєю кров'ю. Амінь. Амінь. Ми попросили пробачення, воно пройшло. Молодіж <laughs> каже таке слово, у них модне, проїхали. Тобто, вже ми пішли далі, це вже пройшло. Тому, друзі, Господь дає нам часто другий шанс. Ми недавно з дружиною передивилися фільм хороший, називається «Неожиданная встреча», християнський фільм 2010 року. І там показано, як Господь, там кафе називається «Второй шанс». І як Ісус Христос їм розказує про їхні гріхи, а потім, що їм треба зробити, щоб це виправити. Господь нам часто дає другий шанс для того, щоб ми могли виправити те, що ми накоїли в першому неправильно. Раніше були у нас в Черкасах, може і зараз вони є, фізкабінети. Ми туди ходили на процедури, на УВЧ, там ніс погріть, або спину, або ще що-небудь. І там завжди ставили в кабінеті, у цьому, не в кабінеті, а в секторі, ставили годинник пісочний. 3 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин. І ти сидиш на процедурах і дивишся, як цей пісочок утікає в нижню колбочку. Тому, друзі, наше життя, воно дуже-дуже швидко тече. Коли ми не звертаємо уваги на годинник, там, що, то наче життя йде, як іде. Але коли ми бачимо цей пісок, що він перед тобою тече, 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 і ти вже не можеш ніколи повернути це життя, щоб прожити його знову. Тому треба дуже-дуже берегти час, який нам відміряний Богом. Що цікаво за Ісуса Христа, що Він ніколи не спішив, ніколи ми не читаємо, давайте швидше, нам треба ще туди попасти, а давайте цих людей вже покинемо, підемо. Христос так ніколи не робив. Але Він ніколи і не запізнювався, правда? Він завжди вчасно приходив, куди йому було потрібно, і робив те, що йому сказав Отець Небесний. Ми вже тільки що чули, брат Юра розказував, щоб читати Слово Боже. Ісус Христос у Марка 1:35, там написано, кожного ранку Він, ну не кожного можливо, але часто, Він виходив десь в самітнє місце і молився. Молився, спілкувався зі своїм Небесним Батьком. А для чого? Він казав, що Отець мій Небесний, Він мені каже, що говорити і як сказати.
Він теж потребував, як людина, потребував Божої мудрості і керівництва, що йому робити завтра, в цей день, і як сказати це людям. Найперше, що ми повинні сьогодні, брати і сестри, сьогодні, кожний день робити, це спілкуватися з Богом. Молитися, читати Слово, слухати, що Він нам скаже. І дуже корисно записувати. Це дуже корисно. Більшості з нас воно це набридає. Ми почитали, хорошо помолилися, але щоб записати якусь думку, або якесь питання, або щось незрозуміле, або якесь обітування, як ми тут прочитали сьогодні. Це дуже-дуже важливо. Найважливіше з самого ранку спілкуватися з Богом. Друге, що важливо, не піддаватися емоціям. Пам'ятаєте, коли сповістили Ісусу Христу, що Лазар при смерті, так? А що Ісус Христос? 2 дні ще знаходився на тому місці. Ну, здавалося, треба все кинути і бігти, людина при смерті. Він знав, що робити. Він казав, що якщо ми прийдемо, і я його підніму із мертвих, набагато більше людей увірує, набагато більше буде сили Божої проявлено. І Ісус Христос, Він не піддавався емоціям, Він жив не почуттями, а духом своїм. І ще третє, що важливо робити кожного дня, тобто сьогодні, спілкуватися з нашими рідними. І з батьками, у кого живі, з дружиною, з чоловіком, з дітками, з внуками. Оце коли світла не стало, каже жінка одна, ми так з чоловіком багато балакаємо, він, виявляється, такий цікава людина. <laughs> Вона з ним раніше не було коли. А тепер, коли світла нема, вони бесідують між собою, виявляється, чоловік дуже цікавий. Тому, друзі, будемо цінувати цим, що ми можемо спілкуватися, особливо з дітками, з кожним окремо. От коли трапилася війна, троє наших дітей із сім'ями опинилися в Румунії. І тепер ми тільки спілкуємося по комп'ютеру, ми не можемо їх обняти там, чи посидіти рядом. То добре, хоч так можемо поговорити по телефону чи по вайберу, але будемо цінувати цим. Потім треба активно працювати щодня. Фізично, брати і сестри, хто не може працювати, можна ходити, можна якимось чином рухатися. Коли людина сіла вже і вона не активно веде себе, вона дуже буде втрачати силу, буде хворіти, буде, знаєте, яка. Вона просто потеряє жизненний тонус. І тому треба, щоб Господь Ісус Христос, ви знаєте, Він пішки ходив з учнями на багато кілометрів, кожен день. Це говорить Про те, що він втомлювався фізично, як можна було в шторм заснути на кормі лодки, якщо він така буря, такі хвилі, і він спав, бо він дуже втомлювався. Але для організму це корисно, коли ми даємо фізичну нагрузку. Раніше такі були статті в журналах «Бігом від інфаркта», щоб бігати там. Друзі, хто вже старшого віку, ви послухайте мене і Любов Михайловну і не бігайте, краще ходіть. Тому що хто бігає, він ризикує втратити своє життя раніше, ніж Бог йому відміряв. Краще ходити, спокійно ходити, годину походити в день, і буде добре для нашого організму. І дуже добре розмірковувати. Коли ми ходимо, особливо десь у лісі або де в такому місці, де немає шуму, тоді ми можемо розмірковувати про Господа, про життя, про наші плани. І це дуже корисно. І ще що хотів сказати за сьогодні. Не дратуватися, коли Бог посилає нам непередбачувані обставини. Не пам'ятаю, чи говорив вам, там у нас же плакати біля дому такі християнські. І от прийшов один чоловік, Василь, із сусіднього села, досить далеченько йшов. І почав просити, щоб я йому поміг в ребцентр, бо він був віруючий, потім запив, йому важко. І коли приходить людина, особливо влітку, у нас свої справи, але ми все повинні покинути і прийняти людину, побесідувати, можливо, нагодувати його, тому що Бог послав до нас якогось странника, якому потрібна духовна, а може фізична допомога. Тому, брати і сестри, якщо Господь міняє наші плани, то не треба ніколи сердитися. Пам'ятаєте, Ісус Христос прийшов опівдні до колодязя в місті Сихар, і прийшла самарянка набрати води. Христос був точно втомлений і було дуже жарко, але Він з нею почав бесідувати, почав їй розказувати про Царство Небесне, і як правильно поклонятися Богу. І Він таким чином привів її до віри справжньої, і через неї ще багато людей в цьому місті покаялося. І ще, що важливо, щоб ми за все дякували, що Бог нам посилає. І добре, і те, що нам здається лихим, щоб за все дякували. Я пам'ятаю, вже давненько приїжджали до нас молодь з Кіровограда, і один молодий брат проповідував із-за кафедри тут, і він каже, сильно хотів якісь круті кросовки, а потім побачив у місті інваліда без обох ніг. Чи то десь постраждав, чи так, як трапилось, не знаю. Ну, каже, я подумав, я мрію про кросовки, а у людини ніг немає. Так що, коли порівняєш оці, можливості, втрати, то думаєш, та мої проблеми, вони взагалі ніякі не проблеми. Господь мені послав стільки своєї благодаті, що за все тільки йому дякувати. І ще Дуже важливо оце, що ми і діткам на початку собрання розказуємо, і дітям вдома уділяти більше уваги, щоб вони були для нас дуже важливими. Бо часто телефон, інтернет, робота, бізнес, вони настільки забивають людину, що вона не приділяє уваги самим близьким людям, діткам, які ростуть, і потім вони вже стануть дорослими, і їм вже це не буде потрібно. Був такий реальний випадок, коли президент Сполучених Штатів проводив якесь важливе засідання, і тут зайшов його син в кабінет. Ну, там охорона знала, що то син, вони його пустили. І він каже: вибачте, будь ласка, до мене син прийшов, я зараз. Пішов з ним, поговорив, спитав, яка проблема. Він знав, що син не прийде в кабінет просто так. У нього щось дуже там важливе назріло. Тому, друзі, щоб ми ніколи не відшивали наших дітей, що ми там зайняті, нам немає коли. Все це будемо робити сьогодні, а не завтра. Такий є гарний вираз, що одне сьогодні вартніше, ніж два завтра. Ми не знаємо, що буде завтра. Так от, третє, написано, що завтра Ісус Христос, Він теж буде з нами, але воно нам не належить. Колись ми їздили із моїм братом рідним Віталієм в Ольшану, там проводили семінар з чоловіками. І коли зайшли в церкву, а в них там написано текст прямо в холі церкви: «Не турбуйся за завтра, я вже там», Господь каже. Що чого нам турбувати за завтра? Багатьох людей зараз турбує питання, коли скінчиться війна, а що буде після війни? Після війни буде гірше, ніж зараз, брати і сестри. Ми інколи чекаємо, ой, коли вона скінчиться. Але там написано в Откровенні, що після рижого коня ішов вороний, тобто голод по всій землі, там другі жахи будуть. Поэтому будемо спокійно чекати. Написано, Христос сказав, не турбуйтесь про завтрашній день. Досить для кожного дня своєї турботи. Якщо ми будемо турбуватися, переживати, думати, ми нічого не можемо змінити. Навіть не можемо стати вищими, підрости трошки, чи якісь змінити обставини в нашому житті, чи в нашій країні. Ми можемо жити сьогодні. І сьогоднішній день, він для нас найважливіший. Тому що завтрашній день, якщо люди про нього сильно піклуються, вони живуть в тривозі. Вони не мають миру в серці. А Христос сказав, мир мій даю вам. Він хоче, щоб ми жили в мирі, в спокої, в сердечному мирі. Це дуже важливо, брати і сестри. Коли в серці чоловіка є мир. Коли ми довіряємо Ісусу Христу, що б не трапилось завтра, Він завжди буде з нами. І будемо знати, що Він позаботиться і про нашу їжу, і про дітей наших, про одяг. І Ви знаєте, Батько наш Небесний, Отець, Він знає, перш ніж ми помолилися, інколи ми молимося, а потім кажемо: ой, я ще забув про те, не згадав про те, просили помолитися і обіцяв. Отець Небесний, ще ми не стали на молитву, Він усе знає, що нам потрібно. І знає, що ми скажемо, і що ми забудемо. І Він ніколи нас не залишить без своєї опіки. Христос, коли був на землі і проповідував, Він каже: подивіться на оці лілеї, які вони красиві. Соломон навіть так не вдягався. Подивіться на пташок. У них же немає ні комори, ні погреба, ні закатки, але вони кожного дня знаходять якусь їжу, їм Господь, Отець Небесний, посилає. А ми набагато важливіші, ніж ці пташки. Тому, друзі дорогі, Ісус Христос, Він сказав, що я вчора, сьогодні і повіки той самий. Тобто абсолютно завжди, завтра, післязавтра і всю вічність Він незмінний. І нехай це буде для нас такою підбадьоренням і втіхою, що Господь мій помічник, не буду боятися людини. Коли Давид виходив проти Голіафа, у них такі були несопоставимі розміри і сила, і можливості, що просто було смішно. Такий юнак із пращею, з камінцем виходить проти цього великана, озброєного до зубів. Але Давид переміг, він уповав на Бога. Він каже, хто йому дав право поносити народ Божий? Я з нього сьогодні зніму голову. Тобто Давид настільки був впевнений, що Господь йому допомагав проти лева, проти ведмедя, овечок він оберігав, і він переможе і цього великана. Тому нехай Господь нам поможе перебороти всі страхи, всі тривоги, жити в спокої, жити сьогодні. Не впадати в депресію і в переживання, що ми там в житті багато наробили помилок і гріхів, це вже прошле, його не можна повернути, і Господь його нам простив. Але на будуще теж не треба відкладати те, що треба зробити сьогодні. Я пам'ятаю, було в мене два випадки в житті, як я пастирював, і я хотів провідати у лікарні чоловіків хворих, одного, а потім через деякий час другого. Але я відклав на завтра, а вони померли. І тоді мені було дуже, знаєте, совісно, що Бог мене побуждав, треба було все покинути, і коли це побуждіння, треба було поїхати і провідати. А завтра вже було пізно, вже людина перейшла в вічність. Тому будемо робити сьогодні, спілкуватися з Богом, спілкуватися з рідними, за все дякувати, ніколи не ремствувати, бути задоволеними і щасливими. Є такий вираз: ти хочеш бути щасливий, будь щасливий. Так хай Господь нам поможе в цьому во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте встанемо і помолимося. Якщо хто бажає, помоліться, будь ласка, друзі.
Батько Небесний, Владика неба і землі. Дякую Тобі, Господь, що ми прийшли сюди, послухали Слово Твоє. Дай нам мудрості, щоб ми поступали так, як хочеш Ти. Дай нам витримки, щоб ми планували на сьогодні. І сьогодні цінили цей час. Слава Тобі за все. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Небесное, обращаюсь через Сына Твоего Иисуса Христа. Господи, благодарю Тебя. Благодарю Тебя, что Ты, Господи, помог мне до сего места, что я была с детками, была с внуками, провела очень хорошо время, порадовалась, порадовалась, Господи. И я молю Тебя, что Ты сопутствовал в дороге, хранил меня, Господи, потому что были тяжелые обстоятельства, сложные, но Ты хранил меня, Господи, благодарю Тебя, благодарю Тебя, что я вернула, что я в церкви, что я вижу родные лица, Господи, слава Тебе, благодарность, веков.
Слава
Молю Тебя, благослови мою церковь, вообще нашу церковь, Твою церковь, Господи, благослови каждого. Ты знаешь, какие у кого проблемы, руки, чаяния. Все услагаем все наши проблемы Твоим ногам. Господи, все благодарим и славим. Слава, аллилуйя, честь, хвала и поклонение Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь.
Амінь. Боже наш, Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам у своєму слові такі святі, чудові обітниці, що Ти завжди незмінний, всемогутній, живий, і Ти з нами, Господі, і Ти обіцяв, що будеш і сьогодні, і завтра, і повіки. Господи, ми дякуємо за те, що всі ці події і ці часи, які ми переживаємо, нелегкі, що вони говорять нам і свідчать про те, що Ти під дверима, Ти скоро прийдеш, забереш нас від цієї землі, і ми будемо всю вічність із Тобою. Не буде ні спокус, ні хвороб, ніяких небезпек. Пошли нашим серцям повну довіру, мир серцям, спокій, і не було, щоб ніякої тривоги і страхів. Благослови нас, Господь, щоб ми жили щасливо з Тобою кожного дня. Тому що що з нами не трапиться, коли Ти нас забереш, чи коли продовжиш наше життя, ми завжди Твої. І ми хочемо служити Тобі, жити в Твоїй Божій волі і бути угодними Тобі, нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.